Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина BMW i4. Зараз я знаходжуся, як бачите, біля Теслівського supercharger, адже в цьому відео піде мова про те, як заряджати ваш електромобіль в Європі, які є способи активації, що вигідно, що невигідно, що зручно, що незручно, які є роумінгові оператори і так далі. Починаю я звідси, оскільки Tesla Supercharger є однією з найбільших мереж в Європі, вона є дуже вигідною на сьогодні, хоча, звісно, все швидко міняється, але на момент зйомки це дуже вигідно. І багато суперчарджерів на сьогодні є відкритими для всіх не Tesla. Отож, якщо у вас не Tesla, як у мене, наприклад, BMW, ви можете на деяких локаціях в Європі її зарядити на цих зарядках. Відповідно, не у всіх країнах є суперчарджери, а також не у всіх країнах є суперчарджери, які доступні для не Tesla. Я зараз приїхав в Австрію, тому в Австрії тут все є. І одразу про плюси, мінуси і спосіб активації. Основний мінус: ці кабеля доволі короткі, бачите, вони були продумані спеціально для Tesla. І тому, якщо у вас не Tesla, вам треба під'їхати максимально по-дурацьки, якщо у вас порт справа розташований, інакше ви не дотягнетесь просто до свого конектора. Для того, щоб станцію запускати, вам треба спеціальний застосунок, який називається Tesla. Вам обов'язково треба зареєструватися. При реєстрації треба вибрати країну, в якій є не теслівські суперчарджери, наприклад, це Австрія або Німеччина, або так далі. У мене це Велика Британія. Запускаєте цей застосунок. Коли ви зайшли вже в застосунок, ви залогінені, зареєстровані, у вас все гаразд. Вибираєте Charge My Non-Tesla, показує вам карту, на карті вибираєте supercharger, який вас цікавить. Вам показана ціна. Ціна залежить від часу доби часто. Ви прив'язуєте свою банківську карточку сюди і, відповідно, вибираєте номер колонки, це от 5B, і нажимаєте Start Charging. Застосунок Tesla вас сповіщає про те, що запуск може зайняти до 1 хвилини, так і є, це займає десь приблизно секунд 30 хвилину. Після чого автомобіль починає приймати заряд від теслівського суперчарджера. Варто зазначити, що на теслівських суперчарджерах також вам треба дивитися на номер. Наприклад, у нас тут стойка є 5B та 5A, а там зараз заряджається Tesla, а тому у нас ділиться потужність навпіл. Якщо це supercharger був потужністю 120 кВт, то ви отримаєте максимум 60. Тому далеко не завжди supercharger є оптимальною зупинкою, далеко не завжди це є найшвидшою зупинкою, але це доволі вигідно і старт зарядки, в принципі, доволі простий. Вам треба лише мобільний застосунок Tesla і карточка прив'язана. Доволі все просто. Звісно, це трошки складніше, ніж запуск зарядки просто для Tesla, оскільки Tesla, коли приїжджає на supercharger, вона просто вставляє конектор і далі автоматично машину розпізнає система і починається заряджання. З не Tesla це не так, це займає трошки довше часу, але проблеми ніякої нема.
Ще один доволі зручний варіант в ваших подорожах по Європі – це мережа IONITY, одна з найбільших мереж зарядних станцій в Європі, десь на рівні Tesla Supercharger, може трошки менше. Зокрема, ця локація в Словенії, бачимо, скільки тут колонок, на кожній колонці у нас максимально може бути 350 кВт. Всюди у нас є конектор CCS2, лише один конектор. Станції цієї мережі запускаються через дуже багато різних способів. І також є нативний спосіб запуску через їхній застосунок, який називається IONITY. Зараз спробую використати саме його. Так, отже, підключаю конектор, вибираю застосунку IONITY цю локацію, вибираємо чарджер, у мене номер перший. Починаємо зарядку. Proceed. Вибираємо карточку, Pay, Pay. Очікується підключення, йде комунікація. Так, считала мій відсоток і починається потужність набиратися. Отже, маємо 200 кВт. Отож, станції цієї мережі доступні в багатьох країнах Європи, навіть в наших сусідніх країнах з нами, таких як Польща та Словаччина, є такі станції. Вони є доволі зручними для подорожів, оскільки зазвичай на такій локації є якісь зручності для водія. Зокрема, на цій локації є ресторан, є готель, автомийка, автозаправний комплекс, величезна парковка і так далі. Всі ці станції максимально швидкі, це максимальна потужність 350 кВт, 500 ампер. Зупиняється зарядка теж доволі просто. Свайпуємо вправо, бачимо вже наш чек по зарядці. І зарядка миттєво закінчилася, все просто і зручно. У них є така система знижок, яка називається IONITY Passport. Відповідно, заплативши всього 6 євро за один місяць, ви отримуєте знижку на кожному кіловат-годині в 20 євроцентів. Враховуючи особливо швидкість, враховуючи локації, це дуже хороший варіант для подорожів і заряджання вашого автомобіля. Майже всі роумінгові пропозиції, які ви зустрінете, дають вам гіршу ціну, ніж дає IONITY напряму. Тому я вам раджу використовувати цю мережу напряму з оплатою через їхній мобільний застосунок. Підводні камені полягають в тому, що вам треба зробити аккаунт на якусь європейську адресу. Наприклад, це може бути вигадана адреса в Німеччині, навіть не справжня. Спокійно прив'язується номер телефону український, банківська карточка українська, проходить оплата сюди через українські системи. Єдине, що адреса у вас має бути якась фіктивна в Європі, оскільки без того ви не зробите собі IONITY паспорт і не запустите зарядку. Ще один зручний спосіб подорожі по Європі – це отака мережа, яка називається Shell Recharge. У них є фірмові станції по В більшості країн Європи. Там стоять хороше обладнання, станції доволі потужні. На більшості станцій вони обладнані платіжним терміналом. Також є окремо свій білінг, який називається Shell Recharge, але там є проблема, що, по-перше, вам треба мати пластикову карточку від Shell Recharge, яку ви можете замовити тільки після того, як зареєструвалися. А зареєструватися ви можете тільки після того, як отримали європейську сім-карту. Все доволі складно, тому для вашої подорожі я вам раджу просто надіятися на цей платіжний термінал. Або ж також ці станції доступні в роумінгу, наприклад, в роумінгу з Greenway або з BMW Charging та іншими варіантами по роумінгу. Одразу скажу наперед, що тарифи тут також окей, тому що порівняно з IONITY, який коштує напряму 80 євроцентів, то тут у нас в Чехії є ця станція по 60 євроцентів, що відповідно значно краще. Так, ще один спосіб активації станції за кордоном — це роумінг від Greenway. Це польський оператор, також буває словацький оператор, таких два є з однаковим іменем. Вони допомагають вам запускати станції за кордоном в Європі, не свої, за допомогою свого білінга, білінга Greenway. Отож, у вас є спосіб або застосунок Greenway, або карточка Greenway. В принципі, і те, і те підходить. У них багато станцій є в роумінгу по різних країнах Європи. У них є три тарифи. Базовий — це Greenway Energy Standard. Він не включає жодних абонплат. Всі тарифи, як є. В Польщі це 3,25 за їх станції, в Словаччині там свій тариф. Відповідно, жодних знижок, лише можливість зручно використовувати одну карточку або один застосунок на багатьох станціях. Далі Energy Plus дає вам знижку. На польському Greenway це знижка тільки на їхні станції, на словацькому Greenway це знижка на всі станції. Далі Energy Max дає ще більшу знижку. Використовуючи Energy Plus або Energy Max, в роумінгу ви маєте можливість брати заряд по такій же ціні, по якій зарядитися на Greenway. Але лише на словацькому Greenway, на польському такої акції вже немає, хоча вона раніше діяла. Також, окрім цього, важливим нюансом є те, що якщо ви хочете мати ціни на роумінг на зарядних станціях інших операторів такі самі, як на Greenway, ваша більшість зарядних сесій має бути на рідних станціях Greenway. Простий приклад: ви їдете через Словаччину в Австрію, ви плануєте багато зарядок по Словаччині, трошки зарядок по Австрії, або, наприклад, навпіл, половина по Словаччині, половина в Австрії. Тоді ви використовуєте Greenway Словаччина. В Словаччині заряджаєтеся лише на станції Greenway Словаччина. В Австрії, наприклад, заряджаєтеся на IONITY або на якихось місцевих мережах, використовуючи карточку Greenway Словаччина. Таким чином, у вас виходить однаковий тариф на всі зарядки, він може бути доволі приємним і комфортним. А також словацький Greenway з цими програмами Energy Plus та Energy Max дає вам пакети безкоштовних кіловат-годин тільки на їхній мережі Greenway Словаччина. Таким чином, якщо ви їдете через Словаччину, це дуже вигідна пропозиція. В інших випадках це не вигідно, але зручно.
Ще один варіант роумінг-провайдеру, дуже економний, дуже вигідний. Це отака карточка BMW Charging або ж мобільний застосунок, який називається MyBMW. Це програма знижок від BMW. Можна оформити, якщо у вас є електромобіль BMW з сервісом Connected Drive. Це або автомобіль, привезений з Європи, або це автомобіль, куплений офіційно, але привезений після 1 січня 2024 року. Тобто у вас в машині є сервіс, у вас є віддалений доступ, відповідно, ви можете собі оформити оцей BMW Charging. Якщо ж у вас машина з Америки, в принципі, в теорії ви також мали би можливість це оформити, але у вас не прийде підтвердження в автомобіль, поки ви в Україні. Тобто, щоб отримати реєстрацію на BMW Charging на американську машину, вам треба фізично поїхати в Європу, щоб машина зловила роумінг і отримати це підтвердження. А такі програми є не тільки для BMW, вони є для Kia, є для Hyundai і для багатьох інших автовиробників. Але саме для BMW вони зробили дуже класні ціни, на відміну від Kia, Hyundai, які зробили просто доступ до цих зарядок, а ціни такі посередні. Я вже знімав окреме відео про BMW Charging, показував, як там реєструватися, показував всі деталі і так далі. Не буду на цьому сильно зупинятися. Просто скажу, що зараз запустив цю станцію через BMW Charging, і це дуже вигідно, комфортно і зручно. І станція зупиняється, відповідно, так само, як і запускається. Ще один роумінговий оператор, про який вам точно варто знати, називається EnBW Mobility Plus. Фішкою цього оператора є те, що він має окремо дуже низькі тарифи на своїх власних станціях та доволі непогані на роумінгових станціях. А роумінгова мережа захоплює майже всю Європу. У них є три тарифних плани: тарифний план S, M та L. S безкоштовний, без жодної абонплати. Від M та L починається абонплата доволі невелика, і вона легко вам окупається з вашими зарядками. У них є окремо тариф на станції власні і окремо тариф на роумінговий. Власними вони вважають не лише станції EnBW, а багато станцій в інших мережах, які вони вважають партнерськими. Зокрема, в Чехії це мережа PRE, і всі станції цієї мережі у вас ідуть по тарифу як для станцій EnBW, тобто нижче. Що варто знати про EnBW? Не так легко в ньому зареєструватися. По-перше, мобільний застосунок, через який ви запускаєте станції, недоступний в українському Play Store. Для цього вам треба ставити інший Play Store, бажано німецький. По-друге, ви не можете при реєстрації вказувати українську адресу. Вам треба вказувати фіктивну адресу десь в Німеччині або в Австрії, або ще десь. По-третє, там є, звісно, можливість замовити RFID-карточку.
Для українця ви можете замовити RFID-карточку лише якщо у вас є реальна адреса в Європі. Наприклад, це адреса ваших знайомих або родичів, куди ви можете отримати карточку і на яких ви можете зробити реєстрацію. Ви не можете вказувати адресу нової пошти, ви не можете відправити карточку туди. Вам треба саме реальна фізична адреса когось в Європі, бажано в Німеччині. Якщо EnBW дізнається, що у вас аккаунт насправді український і ви ніякий не німець, то вам аккаунт просто заблокують і закриють вам доступ до їхньої мережі. Але я вважаю, що варто все одно ставити цей застосунок, оскільки ціни доволі вигідні і доволі приємні. Загалом це дуже хороший вигідний оператор, і я рекомендую ним користуватися. Ще один спосіб запуску зарядних станцій в Європі через роумінг – це такий роумінг-провайдер, як GO TO-U. Так, це той самий GO TO-U, який дає вам зручні класні локації в Україні з можливістю резервації на певний час. Той самий GO TO-U також має свою роумінгову мережу в Європі, а також в Америці і в інших країнах. І з GO TO-U можете також ці станції запускати в Європі. Одразу скажу, що покриття не є якимось прям суперкласним. Наприклад, в Угорщині взагалі ви не знайдете партнерів GO TO-U, в Австрії там буде буквально 1-2. Але все ж таки партнери є, і можна навіть приїхати з Києва там до Лісабона через GO TO-U без проблем. Єдине, що варто зауважити, що ціни в GO TO-U не є якимось солодкими, вони вас не здивують якось приємно, проте є виключення. Зокрема, цей оператор, який зараз у мене на фоні, це оператор Petrol Словенія, має зарядні станції по всій Словенії, і через GO TO-U тут є тариф найвигіднішим, зокрема 53 євроценти за кіловат годину. Альтернативи по роумінгу, наприклад, Greenway дає 1 євро. BMW Charging дає таку саму 53 євроцента, але там у вас має бути автомобіль BMW і так далі. Тому GO TO-U собі поставте і як запасний варіант або як альтернативу вашому маршруті можете на нього розраховувати. Ще один роумінговий оператор, якого ви можете зустріти в Європі, це от такий, який називається chargemap. У них є своя карта зарядних станцій, є схожа на PlugShare, але частину цих станцій можна запускати через їхній власний білінг. Майже на всіх станціях, які вони підтримують, працюють білінг тільки через RFID-карточку. Є деякі мережі, де працюють через застосунок, але на то можете не надіятися. Покриття станцій, які вони запускають на практиці, не таке велике. Сама карточка коштує 20 євро. Ніяких жодних підписок, додаткових платежів немає, але карточка нормально не доходить в Україну. Її треба довго чекати, вона може загубитися на пошті. Тому ось цю карточку я замовляв на нову пошту в Франції, на їхній склад, і далі вже отримав її в Україну. Тож, оскільки у них немає якоїсь суперціни і немає якогось суперпокриття, то не бачу сенсу вам цю карточку оформлювати. Але, в принципі, як запасний варіант, вона вам не завадить, тож хай буде. Подивимося, як це працює. Просто на станцію приїхала, карточку приклали, вона зчитується станцією, відповідно, далі станція вам каже, чи можете ви брати заряд чи ні. Кажемо так, вибираємо коннектор.
І все, зарядка стартує. В принципі, наче непогано зручно, але менш зручно, ніж наступна карточка, про яку я вам розкажу, яка дуже схожа на цю. Переходимо далі. Наступний наш роумінг на сьогодні — це така компанія, яка називається Plugsurfing. Ось є карточка у мене від них. Це найстаріший роумінг Європи. У них є дуже велике покриття, дуже багато станцій. Раніше це фактично єдиний якийсь такий роумінг-оператор, такий першопрохідець. Вони заявляли, що ось у нас є карточка одна на всі зарядні станції, щоб ви не парили, щоб не ставили собі купу застосунків, цим всім не розбиралися. Ось вам така карточка. В чому фішка Plugsurfing? По-перше, Plugsurfing доволі дорогий. Вам нема сенсу шукати там якусь вигоду. В основному вам треба Plugsurfing в тому, щоб використовувати якомога менше різних застосунків, додатків і так далі. Можна на станції запускати через фірменний додаток Plugsurfing або замовити таку карточку, вона коштує 10 євро. Замовляється вона на адресу в Європі. Наприклад, я замовляв на склад нової пошти в Німеччині, потім замовляв цю карточку новою поштою собі в Україну, в Київ. Карточка до вас доходить приблизно за 2 тижні. А важливий нюанс, для чого вам треба саме карточка Plugsurfing, а не додаток, і де у вас може бути з цим проблема, це те, що дані в додатку оновлюються затримкою. Це може бути затримка там кілька хвилин, а може бути затримка і більш тривала. Таким чином, ви приїхали на станцію, підключаєте коннектор, а в додатку Plugsurfing ви не можете вибрати цю станцію, тому що вона вказана як зайнята. І тоді ви карточку можете спокійно її активувати. Але це проблема не тільки Plugsurfing, це проблема більшості білінгів, які вам дають можливість запуску віддалено через застосунок. Тож, підсумовуючи наше відео, хочу сказати, що немає якогось єдиного варіанту, як вам заряджатися в Європі, немає якогось суперуніверсального рішення, яке підійде на всі країни. Якщо ви плануєте маршрут в Німеччину, в Польщу, це одна справа. Якщо ви плануєте маршрут в Румунію, Болгарію, в Туреччину, це інша справа. Хорватію — це третя справа, чи Сербію і так далі, це інші всі нюанси. Багато країн, таких як Україна, наприклад, або Молдова, не мають якихось роумінгових пропозицій і, відповідно, там треба використовувати місцевих операторів. Десь такі країни, як Румунія, Болгарія, там вигідніше напряму. Але багато де вам знадобляться всі ці роумінгові пропозиції, які я вам сказав на цьому відео. І, в принципі, якщо ви хочете собі трошки упростити життя, вам байдуже на вартість заряджання, бо вона і так буде, в принципі, більш-менш адекватною, то використовуйте роумінгові застосунки і не партесь. Наприклад, GO TO-U взагалі нормальний варіант використовувати, якщо вам не важлива ціна, а вам важлива зручність. В першу чергу ви не хочете ставити застосунки, в яких немає українського перекладу, ви не хочете собі якісь фіктивні рахунки використовувати і так далі, то без проблем використовуйте GO TO-U, це нормальний варіант. Я сподіваюся, вам відео сподобалося. Якщо сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, напишіть вашу думку, З приводу всіх цих роумінгових схем, чи варто воно того, чи не варто, чи треба просто йти платити напряму. Наприклад, так на цій станції можна просто код відсканувати, 2,70 злотих тариф за кіловат-годину без проблем. Чекайте також на каналі окремі відео по різних країнах, там де я буду розказувати конкретно по кожній країні, як там заряджатися. Буду перевіряти на практиці всі ці роумінгові пропозиції, чи вони справді працюють чи ні. До зустрічі в нових відео. Бувайте!